Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас дуже незвичний рецепт. Рецепт з студентських років мами. Ну, думаю, вона сама трошечки щось розкаже нам про це. Будемо готувати ми... Що будемо готувати?
Картопля маринована.
Картопля відварена у мундірах попередньо.
А, да. <laughs> Ну, ну да. І треба її почистити, а тоді замаринувати. І дуже смачна картопля.
Так. Тут е, скільки ти важила?
Кілограм.
Кілограм картоплі. Е, можна брати і крупнішу, так, потім різати її на шматки.
Е, ну, краще, да, такою маленькою її робити.
Так. Е, картоплю ми почистили. Бачу, що тут вже лаврове листя ти поставила.
Да.
Так. Далі що ми робимо?
Тепер сюди, у каструльку наливаємо стаканчик води
Вода е, охолоджена.
кип'ячену.
Так.
Е, тепер додаємо оцет три столові ложки на цей рецепт.
Угу. А де ти цей рецепт взагалі узнала?
Знала, як вчилася, вчилася.
Так.
І там, е, так, е, да.
Три є.
І там ми таке не готували, а коли ми вчилися, були з нами дівчата, які там проживали. І як ми їхали на пікнік, і одна з дівчат взяла таку картоплю до шашлика. І нам всім дуже сподобалася ця картопля. І з тих років я собі її знала, і ми час від часу готували. О, а тепер хочу вам показати, попробую, може хтось комусь може сподобається, а хтось може знає такий рецепт. Ну, це таке.
Да, якщо є ще якісь такі цікаві рецептики, можете.
Да.
Це, бо коли от говоримо, що будемо картоплю маринувати, в людей трошки
<laughs> Ну да, кожен сприймає все, да.
дивуються.
А тепер додаємо соєвий соус. У кого який є, в нас такий, додаємо теж три столові ложки.
Так, давай.
Чекай, чекай, бо я так несправно роблю.
Нічого страшного, не хвилюйся. Сама хвилююся.
<laughs> Так.
Дальше що?
Тепер ми додаємо за своїм смаком спеції. Я додаю грибну приправу сюди.
Так.
На око сиплю. О, хмелі сунелі. Так подобається.
Ну, да, гарний запах має.
О.
Ну, я скажу, що не кожна фірма хороша.
Не кожна, да. Треба ту улюблені спеції, я так кажу. І е, перчику.
О, мій улюблений.
Да.
Так.
І треба було знайти, не знаю, чи є паприка, а е, гіркого перцю треба. Ну, немає.
Був, був там десь.
Трошки додаємо паприки для красоти.
Так.
Ну, зараз не буду шукати я, бо я не знаю так, чи скоро знайду.
Зараз я поставлю на паузу.
Тепер знайшли ще червоний гіркий перець мелений. Можна стручковий перець додати, але в даний час у нас такого немає, то ми додаємо такий перчик, який є, да, да, да.
Який є. Так.
Багато не буду сипати, бо хто як любить.
Угу.
От, це все розмішуємо.
Так. Щоб розчинилися, да, да.
Ой, такого, да, да, щоб розчинилося. Воно вже так.
Солі сюди не даємо зараз?
Е, солі додаємо за своїм смаком. Е, соєвий соус у нас е, солоний, да.
Солоний.
То ми перед е, попробуємо е, цей. А ну я зараз попробую. Да, треба додати. Ага.
То не треба, значить, додати.
Ні, це гірке.
Ага.
А, цей. Ну, то став на паузу, я піду візьму. Добавляю солі добру чайну ложку, тому що е, я думала, що е, солоне, але воно не солоне, то це. І тепер п'ять ложок столових додаю олії.
Ага.
Раз.
Зрозуміло.
Е, не... Ну, можна хто як любить, але ми е, цей.
Не рафіновано.
Три, чотири, п'ять.
П'ять. Бачите, все робимо на ваших очах.
Да. О. І гарно розмішуємо, щоб сіль е, розтала.
Так.
О. І воно вже на колір гарне, а тоді е, додаємо е, зелень, цибульку різану.
Ти вже, бачу, приготувала.
Да, да. Сюди я буду висипати. Ой, ой, ой.
Нічого, не хвилюйся. Ми розуміємо. Перший раз в кадрі, до речі, друзі.
<laughs> Да, да.
Мені цікаво було, аби приготувала рецепт, бо зазвичай таку картоплю їмо тільки у мами. Вона у нас її готує. Получається в неї смачно. Я пробувала колись раз готувати, але зовсім не те. Так, така густа маса получається.
Да, густа маса. О. Тепер треба нам е, контейнер було взяти якийсь. Бо тут ми не замішаємо, але зараз попробуємо.
А я думала, може, в тій мисці.
І, да-да, я так і теж подумала, що це так і зробимо. Кидаємо лавровий листочок сюди ще.
Угу.
О, так ніби трошки розрі... розірвала, ну щоб не цей, бо тоді буде мішати. Це перець якийсь, я не пойму, що це за перець. Він же і на мене є.
Так. Це засипаємо. А як довго треба готувати її?
Е, е, желательно так, як ми от ввечері.
Бажано, бажано, до речі.
А, ой, вибач. <laughs> Бажано е, її буде е, з вечора і ранком будемо снідати.
Це години сім-вісім, да?
Ну так. Да. Вона не спортиться в холодильнику. О. Отак. І тако розмішаємо. Зазвичай трошки не так робила, ну нічого, це теж буде нормально.
Ага.
О.
Та воно вже гарненько так.
Да. Воно промаринується, подружиться все. І рекомендую, бо дуже смачне. Звісно, треба якогось м'ясця, чогось добренького, холодця. І, а желательно, да, а бажано, щоб шашличок, це взагалі смакота.
А в нас, до речі, холодець є. А, шашличок під таку картопельку.
Да, на нас буде до холодчику. Все.
Дякуємо за рецепт, що ти поділилася з нами. Ми відправляємо в холодильник на ніч. А вам, друзі, рекомендую його приготувати, спробувати. Результат уже показувати не буду, тому що, як то кажуть, нічого тут вже не зміниться. Просто, що воно настоїться, а дуже смачно. Поки мама пішла, зараз я спробую оце діло. М-м. Бомба. Бомба. Так що, друзі, готуйте, смакуйте це, як завжди, смак неперевершений. Тут я вам не можу сказати, з чим це можна порівняти. Така закуска до шашличка. Я вам скажу, ми любимо його <coughs> і без шашличка. Буває, що до шашличка воно не може дочекатися. Так що, ніби звичайні продукти, картоплю їмо, да, цибульку, то все їмо, але от в такому маринаді соусі не готуємо її, щоб вона так настоялася і в холодному вигляді. Так що, друзі, чекаю ваші якісь цікаві рецептики. Як завжди, миру, добра. Не забувайте про вподобайки. Да, чи хтось готував, пробував е, такий рецепт. Е, так що пишіть коментарі, не забувайте про вподобайки. Підписуйтесь на канал і діліться цим відео своїми друзями в соціальних мережах. Як завжди, миру, добра, на все добре. Пока-пока.